Вправа 410. Від стрічки завдовжки 40 метрів спочатку відрізали 5/8 її довжини, а потім 0,45 решти. Скільки метрів стрічки відрізали за другий раз? Ну що ж, давайте крок за кроком знаходити. Спочатку знайдемо, скільки відрізали за перший раз. Отже, потрібно знайти 5/8 від 40 метрів. Це дуже просто зробити. Записуємо перша дія. Отже, 40 потрібно помножити на 5 восьмих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо 40, що множиться на 5, а в знаменнику записуємо восьмих, і це дорівнює. Зараз скорочуємо на 8 і чисельник, і знаменник. 8, що ділиться на 8, це 1. 40, що ділиться на 8, це у нас буде 5. Тоді в чисельнику записуємо 5, що множиться на 5, це буде 25 перших або просто 25. Так, записуємо в дужках чого метрів. Це у нас відрізали спочатку. Гаразд. Ну що ж, а яка ж тоді решта, скільки залишилось? Потрібно від 40 відняти 25. Записуємо другу дію. Тобто, якщо ми від 40 метрів віднімемо те, що відрізали в перший раз, то дізнаємося решту. Це у нас буде 15. У дужках записуємо чого метрів. Це у нас буде тоді решта. Решта. Є? Ну що ж, 15 метрів – це решта стрічки. Сказано, що в другий раз відрізали 0,45 цієї решти. Ну, знайдемо, скільки це буде. Записуємо третя дія. Отже, 15 потрібно помножити на 0,45. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 15, що множиться на 0,45. Множимо. 5 помножити на 5 – це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 помножити на 5 – це 5, плюс 2 – це 7. 5 помножити на 4 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 помножити на 4 – це 4, плюс 2 – це 6. Додаємо. В кінці у нас буде 5, 7 плюс 0 – це 7, тут у нас буде 6. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що в нас вийшло 6,75. Записуємо в дужках чого метра. Це у нас метрів стрічки.
Стрічки відрізали за другий раз. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки метрів стрічки відрізали за другий раз? Записуємо 6,75 метрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.